Ну, друзі, ну от дивіться, ну як можна ще за кілометр вони вже. От дивіться, яка, яка вдячність, яка любов, яка втіха. Ну, вони, бачите, е, я, звісно, розумію, що вони запроданці за, за курочку, але ж <laughs> подивіться, ну, отам вже все, по катушки, по катушки, хвост на триста шістдесят і все. Вона вже демонструє, яка вона щаслива, бачите? Вже на спині. <laughs> Ну, Маруська, ну, що, ти, ти прикидаєшся чи ти демонструєш? Що ти нам демонструєш? Що ти вдячна? Чи ти що щаслива? Хто? Що таке? А, тебе паразити замучили. Оті мухи, падлюки. Пошли, пошли. Ідем. Будемо харчуватись. Пішли.